Що варто штукатурити стіни ГБ перед заливкою теплої підлоги? Чи критично буде до зими зробити теплу підлогу, а вже наступного сезону в теплу пору року штукатурити малярні роботи? Дякую. Пане Володимир, я не можу сказати, що це критично насправді, тому що дуже багато об'єктів я бачив з порушенням послідовності виконання цих робіт, от як ви описали. Тобто, з точки зору чистоти інженерного рішення, це невірно. У нас є стіна, у нас є підлога. Для того, щоб зробити теплу підлогу, нам треба з вами зробити пароізоляцію, да, покласти утеплювач, зробити стяжку з теплою підлогою. І ось тут формується деформаційний шов. Справа у тому, що деформаційний шов повинен залишатися чистим. Тому там використовують спінений поліетилен, котрий має можливість повертатися в об'ємі. Тобто ви його зжимаєте, а коли ви відпускаєте, він повертається в свій об'єм. Тому що стяжка, вона грає в об'ємі, і тому от це місце повинно бути заповнено спіненим поліетиленом до верха чистового оздоблення, до верху. І раніше це перекривалось просто плінтусом. Оце от у нас штукатурка, бачите? Тобто виходить так, що для того, щоб правильно сформувати цей вузол, нам треба саме так. Зовсім недавно до мене зателефонувала дуже відома вам людина, дуже відома, <laughs> дуже популярний блогер, і у них на об'єкті виникла наступна ситуація. Вони зайшли класти плитку, стяжка, і по дизайн-проекту у них западаючий плінтус. А ви знаєте, що це таке западаючий плінтус? Так. Береться штроборез, прорізається паз, і в результаті зрізається ребро ефективної кераміки. Тому що будинок був збудований з ефективної кераміки. А якщо ми з вами подивимося в технологічну карту виробника ефективної кераміки, там написано чітко, що блок не можна звішувати, підрізати, він повинен стояти на жорсткій основі всій своєю площиною. Оці от зовнішні ребра, котрі мають товщинку, вони задають саме міцність всьому цьому блоку, тому що він крихкий доволі. І тому, звісно, це було не дуже гарно, оця підрізка. І вихід є, звісно, тільки зачеканити розчином, це доволі, міцністю рівною цьому блоку, і іншого тут ви нічого не зробите. Але з точки зору, знову ж, інженерного підходу, це була помилка. Наступне, якщо ви оцей от шов ховаєте під штукатурку, да що ж воно не працює одразу? Наприклад, у нас є з вами стіна, ви зробили Погано, що я планшет прогавив зараза. Наприклад, у нас є стіна, вона не оштукатурена. Ви підводите плитку, робите ось тут деформаційний шов до цегли або до газоблоку, а потім наштукатурюєте, да, зверху. Ну, плитки ще немає. Стяжка у нас є. І штукатурите. Перше, вам треба забезпечити в цьому місці розрив, тому що все ж таки, дивіться, у гіпсової штукатурки доволі гарна адгезія до поверхні, тому що це повітряне в'яжуще. І якщо воно буде склеєно зі стяжкою, і стяжка потім почне гратися із-за нагріву, тут може виникнути десь тріщина, підрив, надлом і так далі. І це може виплисти вже через рік, через два під час експлуатації. Тому я вам дуже раджу в цьому місці проклеїти скотч. Любий, по суті, тому що ви його потім обріжете. Тобто ви штукатурите, отут скотч забезпечує вам, прибирає адгезію, прибирає сцепку, потім ви його обрізаєте після того, як поштукатурили, і далі вкладаєте вже плитку, наприклад. Головне правило – забезпечити рух незалежний від штукатурки, щоб тут не було адгезії. Зрозуміло? А звісно, що спінний поліетилен буде закритий штукатуркою, бруд туди не потрапить, але стяжка собі під штукатуркою буде спокійно гратися. Де ми таке рішення можемо з вами побачити? Якщо я зараз цей малюнок перегорну на 90 градусів, ви побачите стіна, скотч, гіпсокартонна підвісна стеля, уніфлот і після завершення робіт обрізка скотча. Стандартне рішення фірми Knauf. Формування деформаційного шва в кутах пересікання стіни і стелі. Тому що стеля грає, це гіпсокартон. Розумієте? Коли у нас два елементи, один елемент грає, інший не грає, головне завдання – забезпечити рух, щоб вони один одного не потягнули. Тому, зважаючи на те, що у нас може бути різна послідовність виконання робіт, різне рішення в дизайні, головні принципи повинні зберігатися. Ці шари не повинні мати зв'язку між собою. В деформаційний шов стяжки не повинен потрапити бруд. Все. Два основних принципи. Зрозуміло? Дякую, друзі, за ваші питання. Вони чудові. Я сподіваюся, що ви мені там лайкаєте, подяки пишете. <laughs> Да, у мене подяк більше, ніж хейту. Ну і що? Ну і що? А чому б ні?